Психолог, психотерапевт і психіатр. Всі вони на слово психо, тобто душа, психо, душа. Психолог працює з проблемами здорової людини.
Угу.
У людини проблеми в сім'ї, людини проблеми на роботі. Якісь, вона запізнюється на роботу постійно чомусь. Якісь інші інтер, міжперсональні, з батьками не лагодить.
А проблема взаємовідношень з кимось.
Це здорові люди, які в силу свого характеру, життєвого досвіду, ще яких особливостей не можуть знайти.
Можна назвати це ментальні проблеми, да? Ментальні.
Так, так, так. Психотерапевт, від слова терапія вже. Психотерапевт, до речі, психотерапією може займатися і клінічний психолог, і медичний психолог, яких випускають лікарі-психологи, медичні університети. Психотерапевт уже лікує, але лікує тих людей, в яких є психічні проблеми. Тривожні, депресивні, навіть шизофренія. Хтось думає, о, це тільки до психіатра, нічого подібного. В всьому світі навіть великі ендогенні, так звані психічні розлади, там біполярно-афективний і так далі, лікується також психотерапевтично, додано до медикаментозного. Отже, психотерапевт, який володіє спеціальними техніками. А тим більше, коли ми говоримо про таку маркерний психічний розлад, зв'язаний а, з величезними випробовуваннями, з дистресом, ну, наприклад, війни, втрати, це посттравматичний стресовий розлад. Там дуже спеціальні техніки, так званий десенсибілізація переробки руху очей, трансфокусована когнітивна поведінкова. Я зараз можу завалити вас термінами, але за кожним терміном стоять великі наукові дослідження. І більше того, я би міг також пояснити, які зараз сучасні методи психотерапії посттравматичного стресового розладу, тому що це те, що я бачив за кордоном, і причому далеко за кордоном, і Сан-Дієго, і Токіо, і Лондон, і так далі. А тому психотерапевт лікує словом.
Угу.
Словом, але вже спеціально знаючи техніки, психічні якісь розлади.
Є методології.
Так, звичайно. Він входить в гайдлайни, клінічні настанови, протоколи і так далі. І крайня точка, беремо дуже біологізована, це психіатр. Психіатр-лікар, суто лікарська професія, який лікує ті ж психічні розлади, про які вже згадувалося, в тому числі і посттравматичний стресовий розлад, біологічними методами. Основний – це медикаменти.